Програму, тому що щось вибило попередній ефір. А, вітаю вас на YouTube-каналі в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами буду сьогодні читати Євангеліє від Матвія. Це фрагмент одинадцятої глави, який сьогодні звучав як за богослужінням, так і в нашій ранковій програмі «Євангельський ранок». Продовжуємо одинадцяту главу, яку читали і вчора. І, і тож, давайте одразу і перейдемо до Святого Письма. Сказав Господь: кому подібні покоління це? Воно подібне до дітей, що сидять на ринках і звертаються до своїх товаришів і кажуть: ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали, ми співали вам жальбних пісень, і ви не побивалися. Дехто з коментаторів Святого Письма стверджує про те, що дійсно за часів Ісуса Христа були такі, ну, певний вид розваг. Звісно, для нас м- важко якось уявити, як це можна так розважатися, але я думаю, що і для наших, ну, я знаю, що для моїх дітей теж деякі ігри, якими ми в свій, свій час гралися у дворі, теж незрозумілі будуть. Так от, <laughs> тому що на сьогоднішній день ігри це в основному гаджети і тому подібне. Так от, е, виходить, що, якби, я вже не пам'ятаю, в кого це пояснення, що дійсно була така гра, що треба було швидко е, міняти настрій. Тобто, якщо музика грала весела, е, діти мали весело себе поводити, ну, скакати. Якщо сумна, то робити, ну, мімікувати, що ніби їм сумно, плач і тому подібне. І от, е, як, наприклад, по суті, в садочках, в дитячих садочках схоже. Тобто діти мають зрозуміти, яка е, за жанром, не за жанром, а за емоціями музика, і відповідно емоцію або показати, що сумна музика, чи весела, чи швидка, чи повільна, і тому подібні речі. Ну, щось, по, по суті, десь така гра була і е, за часів Ісуса Христа, про яку він, в принципі, і приводить її в приклад. І от, <clears throat> Христос говорить, бо прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть, біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, і кажуть, ось чоловік ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників. І виправдалась премудрість чадами її. Справа в тому, що Христос тут, по суті, проводить паралель між дитячою грою і дітьми, і дорослими людьми. Коли людина з чимось не згодна, або її питають, вона не хоче відповідати, або не хоче казати там свою думку, вона може промовчати. Тобто не, людина не реагує. Те ж стосується, коли істина, Святе Письмо, або совість інакше до нас звертається, ми можемо це ігнорувати і, відповідно, не давати відповіді. От до нас кажуть, чому ти грішиш, чому ти погано робиш, чому ти обманув.
Або чому, чому ти вкрав? Адже Євангеліє іншого вчить. А людина може просто ігнорити це. І, по суті, це ігнорення відбувається, от е, так е, Христос приводить його в прикладі цієї гри. Тобто ідуть, іде гра, діти мають реагувати, там е, весело співа, е, танцювати, чи там, е, чи плакати, а діти не реагують, вони не хочуть грати, не хочуть е, давати відповідь, ну, відповідно правилам гри. Те ж саме відбувається і з дорослими, коли, ну, з нами, да, християнами. Коли Господь до нас звертається, ми можемо зробити, ми тебе не чуємо, або ми не хочемо з тобою е, мати якусь справу. Е, і от е, далі говориться про те, що Іоанн і Ісус, і Ісус Христос, вони, е, з'явившись в цьому світі, звертались до людей. Іоанн Хреститель звертався як аскет, е, який е, провіщав суд, проповідував покаяння. І, і люди, ну, хтось відгукнувся. Але тут Христос же звертається саме не до тих, хто відгукнувся на заклик Іоанна Хрестителя чи на заклик Ісу, самого Ісуса Христа, а говориться саме про тих, хто залишився глухим. От як діти залишились, о, не діти, да, діти залишились глухими до тих, хто хотів з ними грати і награвав їм різні мелодії. Так і от Іоанн Хреститель одну мелодію грав, люди залишились, і іудеї, ми говоримо зараз про іудейський народ, залишились глухі. Ні, багато хто послідували. Але ж, ну, багато це не означає, що всі, і не означає, що більшість. Тобто, відповідно, тих людей, хто чув Іоанна Хрестителя чи чув Ісуса Христа і, посліду... і не послідували, було набагато більше. І от Іоанн Хреститель грав сумну музику, так би мовити. Він грав музику про покаяння з дітьми іудеями, так? Ну, я такі паралелі проводжу, да, з цим прикладом, думаю, ви зрозуміли. Тобто грав сумну музику про покаяння, про покарання, про спокутання гріхів і омивання від них. І люди не сприйняли його. Христос, при... а, і ще й назвали його там сумасшедшим, тому що навіщо жити в пустелі, обмежувати себе в самих, е, ми не, навіть мова йде не про обмеження в розкоші, а обмеження в побутових речах. Заради чого це він робив? І люди цього не розуміли і не хотіли його слухати. Залишалися глухими до нього. І тут з'являється Христос після Іоанна Хрестителя. І він проповідає вже інакше. Він не, він проповідає, говорить про покаяння, але він говорить про милосердя і про те, що Царство Боже прийшло. І ми можемо до нього долучитися, що він дає людям спасіння. Тобто Іоанн Хреститель більш покаяння і засудження, якщо ти не покаєшся, а Ісус Христос більше про, вже говорив про, то, про те, що якщо ти при, ну, слідуєш за Христом, ти е, спасаєшся.
І що? Якщо Іоанн Хреститель був в пустелі, так, і його називали сумасшедшим, то Христа почали називати. Він почав грати для іудеїв, звертатися веселою музикою, музикою спасіння. Жених є, весілля триває. Ним жених буде забраний, і тоді можна буде постувати. А зараз якби час свята, торжества. І виходить, що Христос так радісною музикою звертався. І в цьому ж випадку теж ті ж самі іудеї, які залишились глухими до Іоанна, залишились глухими і до Ісуса Христа. Тому що і, і почали його називати, що він е, з п'яницями об, е, якби водиться, з митарями їсть, і людина, яка якби не брезгує, да, спілкуванням з грішниками. Адже для фарисеїв і тих, хто їх слухав, спілкування з грішником, воно прирівнювалось до того, що ти, ну, одне діло просто у нашому розумінні поспілкуватися, а інше, якщо ти спілкуєшся, у іудеїв, якщо ти спілкуєшся, ти якби оскверняєшся. Через це не хотіли ні з митарями, ні з самарянами, ні з язичниками мати якийсь е, фізичний контакт, чи говорити, чи за одним столом сидіти, тому що це все вважалося таким ритуальним оскверненням для іудеїв, яке вимагало потім ритуальне і очищення, звісно. От. І от Христа, який повністю був антиподом, по суті, Іоанну Хрестителю по зовнішній, ем, ну, по зовнішньому такому подачі проповіді, да, повчанню, е, незважаючи на це, і Христа теж звинувачували в розпутстві. От. І Христос закінчує ці слова, що от, е, мені сподобались вони. Е, ось чоловік не, ага, не, не жарить п'яниця, так, і виправдалась премудрість чадами її. Про що тут іде? Про те, що судити можна по словам, але Христос говорить, що премудрість свідчить про себе. Виправдалась премудрість чадами її, тобто премудрість, е, свідчення про премудрість – це її діла. І про Іоанна Хрестителя дійсно можна було казати, навіщо так, ну, жити в пустелі, обмежувати себе. Але скількох людей він привів до покаяння? Тисячі. Про Ісуса Христа теж можна було придиратися і казати, і, ну, якби зауважувати, що він не відповідає певним категоріям, на думку іудеїв і фарисеїв, не відповідає категоріям Месії, а Месії себе називає. Він е, підводив до того, щоб люди зрозуміли, що він не тільки Месія, а він є й Бог. Так? І можна було багато якби придиратися до слів Ісуса Христа, як до слів Іоанна Хрестителя, або до образу життя. Але які плоди давав, який результат? Те, що можна було звинувачувати Христа дійсно, в чому хочеш, навіть в тому, що він біса має.
Але скільки людей знаходили в житті, ті, хто шукали насправді, хто, в кого було серце відкрите, скільки людей знайшли в ньому втіху е- і від, відраду. Як в Іоанні Хрестит, як через Іоанна Хрестителя, скільки людей знайшло, е- ну, навернулося до того, що до розуміння своїх гріхів, бачення своїх гріхів, а, а, від, а якщо людина їх бачить, то вона їх і, і спокутує. Тобто покаяння зародив в серцьких, в людських серцях. От і виходить, що премудрість дійсно чадами своїми виправдовується, так і Христос з Іоанном Хрестителем. Треба дивитись на їхні справи в першу чергу. Це ми, до речі, і вчора з вами говорили, так, що Христос не закликав «віруйте в мої слова». Він, він, він казав, що е, вказував на свої діла, хромі е, зцілюються, сліпі прозрівають, глухі починають чути, прокажені очищуються і біснуваті е, теж дух, виганяються духи, духи нечисті з біснуватих. Тобто справи, справи Христа говорять, що Він благий. Не те, що Він каже, я, я є благий, Отець, який послав мене, є благий. Ні, це якби само собою. Але під це підтверджено чудесами, підтверджено дією благою. Як і, і е, слова Іоанна Хрестителя підтверджені тим, що дійсно люди покаялися. От. І далі. Тоді Ісус почав довіря... докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялися. Ну, якби тут е, <laughs> вирок, по суті, про, е, Господь почав цим містам проголошувати, тому що, пам'ятаєте, що відрадніше буде Тиру і Сидону, ніж Капернауму. Капернаум, який, місто, яке він любив, як казали, його місто, де він найбільше проповідував, найбільше він жив, і тим не менше, навіть про Капернаум Христос говорив з гіркотою і болем, тому що люди, це причому, що Капернаум – це галілейське місто. Галілеяни, вони найбільш піддатливі були до, до проповіді Христової, ніж іудеї, які жили в Іудеї, так, і в околицях Єрусалима, і в самому Єрусалимі. І тим не менше, ми бачимо, що більшість залишалися глухими. Тільки ті, хто, у кого було відкрите справді серце, той міг почути Христа і послідувати за ним. Але справа в тому, що е, чому у багатьох людей було закрите серце? Тому що, ну, скажімо так, фарисеї добре для цього потрудилися. Тобто ті, хто навпаки були духовними наставниками, ті, хто мали привести народ до Бога, по суті, зашпаклювали, за, я не знаю, там, законопатили ці двері душі, людсь-, двері душ людських, чим тільки можна, а, цими законними приписами і обрядовір'ям, виконанням, законництвом своїм. Саме вони, по суті, в народі іудейському, ну, вб-, ну, вбивали всяку духовність. От. Перепрошую, у нас сьогодні якось е, оцей на, анонсований ефір, о, ще раз, е, анонсований ефір у нас перервався технічно, а я вже вийшов з, з нового, але тут чомусь я не бачу у нас, е, не бачу у нас коментар, можливості коментувати. Ну, вже так і буде сьогодні. Бачив, що Андру, Андрус, е, якщо я не знаю, чи правильно наголос ставлю, писав питання в чаті, але так як трансляція перервалась, то питання було втрачене. Можете його задати завтра, з радістю постараюсь відповісти. Будемо закінчувати наш ефір, так як <laughs> сьогодні зворотнього зв'язку від вас я не зможу отримати. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і не забуваймо молитись за наших захисників. Ну і, звісно, нагадую про вашу підтримку нашому YouTube каналу Віче. Це ваші вподобайки, коментарі, поширення відео та підписки. Це все дуже важливо для нас. Ну і е, е, також нагадую, що ви можете нас підтримати фінансово, це донатами або ставши постійним спонсором нашого YouTube каналу. Під, оце спонсорство можна оформити там різного рівня, оформити на YouTube. І ще хотів подякувати за донати Мамонову Станіславу. На все добре, до зустрічі завтра, до побачення.